Віталій любителі шахів грає проти Доса із Казахстана, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто один. Ой. Я випадково. I'm sorry very well. <coughs> Так, і що? А ми так граємо. Зустрічаємо тебе. Гальмуємо твій оцей наступ пішаковий. Заставляємо щось зробити з пішаком. Ну, тебе ж тура тут. Добре. Чекаю поки що. Хоча стоп, що я чекаю поки що? Треба бити. Треба бити. Ем, може залізти ми сюди, він десь б'є. Так. Намагаємось тут якісь проблемки йому поставити, тому що якщо він буде ставити мені проблемки, мені це не подобається. А, і опять же ж нема ходу у нас. Що це мені здавалося, що є. І що? Ну і що? Ну я три нулі зіграв. А ти? І ти. У нас же такий хід є. Я і забув про нього. Треба ж відкривати нам слона. Така типова тактика, коли кінь туди і назад іде різко. Коли цей слона, слона двічі атакує. Нападеш, я захищусь, я не гордий. Мені слон тут треба, а тут все за ним стоїть, втрачатись не хочеться. Зараз тяпчу папу. Папа. Тяпну тут. З превеликим задоволенням, бо пішак мене тут.
Такий хитрий, ну. Правда, все тримається на цьому коні, тому. Ну, віддам слона потім, якщо що. Якщо вже вкрай буде, якщо вже будуть віли, ну, то віддам слона. Ти хочеш по-іншому, да? Ти хочеш бе чотири зіграти. Треба рахувати варіант. бе чотири взято. Взято. Висить тут. Взято. Взято. Взято, взято. Ну, давай. А, тут же шахом буде. Що я взагалі це рахую? Тут ж просто шахом. Рахував, тридцять годин витратив на розрахунок варіанту, де тут шах і все. Не треба взагалі це рахувати. Що це? Ну, що це рахувати? Так, ну тут я просто б'ю. Так, не подобається мені ця конструкція, що це наворотив. Просто приберу зараз слона, да і все. А, стоп, тут на еф сім. Сам так зіграв. Своєю рукою. Ну, давай поїм. А, що я поїм? Щось поїм трохи, да і все.
Прибрати треба вже звідси. Взагалі треба в еншпіль перейти, да і все. Як це правильно зробити? Так, ну і чепуху якусь. А я? І я. Я, я, о. Чому innocence? Ніфіас. Ви місьє тактик? Давай зафіксую. Давай закрий. Давай шах. Ну, давай ще шах. Ну, давай так. Скажений кінь. Взяв. Пішов вперед. Пішов вперед. Пішов вперед. А якщо так? Ну, давай коня візьмемо. Що таке? Не хочеш до кінця грати, а чого? Зараз з тобою грали ще триста ходів, як, Хіка... як Хікару грає. тридцять конів, триста ходів. сімдесят два на вісімдесят. Так. Треба було розвиватись. Добре.
Тут нормально, його навіть хороша позиція. Це сильний хід. Тому що він стягнув на себе багато сил чорних. А це ні. Це робить ходи пішаками там, де він слабкіший. Слон D чотири. Треба було вже тут грати. Раз, раз ти сюди перетягнув ферзя, то тут уже грай. А віддав сильного слона, і оця вся конструкція посипалась. Да. Ну і там якби суперник знаходив багато далі шансів, ну якось я виграв його.